Тупа. Хто тобі дав право вийти з кухні? Молода, розуму та досвіду маловато. Ти хвора людина. Так собі психолог з вас. Ідіть вчіться. Що ти знаєш про життя? Смішно навіть самій. Бред бредовий. Це лише частина того, що мені написали в коментарях. А це тільки четверте відео на цьому каналі. Коли є міцна внутрішня опора і чітке розуміння, навіщо люди тобі це пишуть, то е, коментарі подібного роду просто не пройдуть через ці фільтри. То що ж керує людиною, яка витрачає свій час, аби облити вас гімном? Пропоную розібрати п'ять основних причин, які лежать в основі психології типового хейтера. Причина перша. Заздрість. Заздрість чітко показує, чого ми хочемо найбільше, наче лазером світиш. Вона може бути як конструктивною, мотивуючи людину на певні досягнення, або ж деструктивною, коли людина, стикаючись з найменшими труднощами на своєму шляху, вибирає зливатися на хейт, образи, критику і таким чином відчуває себе дещо краще в своїй неспроможності. Але це дає лише тимчасове полегшення. Саме тому зазвичай хейтери повертаються до вас знову і знову, аби отримати нову дозу емоційного знеболювального. Друга причина – відсутність власних вагомих досягнень. Коли людина не бачить ніяких значущих досягнень в своєму житті і бачить, як хтось інший їх має, вони намагаються спустити цих інших на свій рівень, аби не відчувати оцю безкінечну недієздатність, неспроможність досягнути чогось в своєму житті. Почитайте про теорію відра з крабами. От хейтери – це і є ті самі краби, які через свої гнівні коментарі намагаються за вас зачепитися, аби затягнути вас назад у відро. Причина третя. Вони нещасливі. Тут все просто. Чи витрачала б щаслива людина власний час, аби піти і когось обісрати? Звичайно, ні. Їм навіть на думку таке не спадає. Хейтери – це глибоко нещасні люди. І повірте, ви не одна чи не один, кому вони пишуть подібні образи. Четверта причина – це проекція їх недоліків на вас. Хейтери несвідомо наділяють вас тими недоліками і негативними рисами, які насправді є у них самих. Таким чином вони наче зміщують фокус вини та відповідальності з себе на вас. В дійсності вони несвідомо цькують самих себе.
Але назовні роблять це через вас. Народна мудрість: в чужому оці порошину бачить, а в своїм бревна не помічає. Це звичайна маладаптація психіки або ж, іншими словами, механізм пристосування. П'ята причина – страх відторгнення. Вони страшенно бояться бути відторгнутими батьками, друзями, суспільством, якщо вони будуть мати таку ж саму проявленість соціальну, культурну, будь-яку, як ви. Тому, аби не відторгнули їх, вони, в свою чергу, відторгують вас. Це своєрідна компенсаторна поведінка. І також це допомагає відволікати їх від глибокого відчуття невпевненості і внутрішньої слабкості. Навіщо я взагалі записую це відео? Звичайно, не для хейтерів. Але для них теж так, ладно. <clears throat> Навіщо я взагалі записую це відео? Для того, аби ви зрозуміли, що хейт – це не про вас, це про тих, хто його пише. Отруйна критика показує лише те, що ви намагаєтесь докласти усіх зусиль, аби вибратись з крабового відра. І я через екран передаю вам свою підтримку, якщо вам її не вистачає в реальному житті. Дякую тим, хто додивився до кінця. Мені буде особливо цікаво почитати коментарі під цим відео. Якщо б ви хотіли б запропонувати свою ідею для подальшого матеріалу, будь ласка, напишіть її нижче, щоб я її змогла побачити і зробити, можливо, наступне відео на цю тему. В першу чергу мені хочеться, аби мої відео про психологію, на психологічну тематику приносили користь і покращували ваше психологічне життя та й якість життя в цілому. Саме тому мені так важливо бути в контакті зі своєю аудиторією та зі своїм глядачем. А з вами була психолог Яна Рогацька. Також запрошую вас до себе на особисті консультації. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!